Ось і моя посилочка. Дуже цікаво подивитися, що ж там прийшло. Що знімаєш? Ось у моєму замовленні шампунчик, який допомагає позбутись від лупи, свербіння голови, подразнення шкіри голови, об'ємом 400 мл турецького виробництва. Також для волосся є така серія шампунь із протеїнами шовку та кератином, який допомагає відновити пошкоджене волосся від хімічної завивки чи від фарбування. Можливо, в кого волосся ламке і пухнасте від природи. І хто хоче мати гарні шовковисті локони, то саме ця серія дуже буде гарно допомагати. І також є масочка. Шампунь об'ємом 330 мл, маска пів літра. Вони українського виробництва. І знову ж таки для волосся маємо такий спрейчик, який дуже добре допомагає розчісувати волосся, особливо тим, хто має довге і неслухняне, із арганою та кератином. Це спрей турецького виробництва. Також туш об'ємна турецького виробництва. І маємо ось такі кремчики, ароматизовані із олією ши та вітамінчиком Е. Ці кремчики я замовила за умови придбання будь-якого продукту з каталогу, можна було купити крем. Тому, можливо, кому потрібен крем, звертайтесь. Дуже мають гарний, приємний аромат, ніжні ручки після нього. У мене тут є три запахи. Душевна гарденія, ось цей, дотик ірису і білі квіти.